Я всіх вітаю. Я займаюся продажем годинників на eBay, тому хочу таку рубрику запустити, що сьогодні я виставив на продаж. Виставляю я щодня, в основному це годинники. Ну, поїхали. Ось перший годинник — це ось такий ось кишеньковий годинник «Ракета», 80 роки, позолочений корпус. Тут всередині механізм 2609 NA, тобто звичайний від наручних годинників. Ціна десь на eBay баксів 70-85. Ну, виставлю дорожче. Можливо, куплять. І наступний, сьогодні тільки два годинника, це ось такий вінтажний годинник «Ракета». Зараз, якщо ви побачите, тут є надпис на циферблаті 50 лет октября. Тобто це 67-й рік. Доволі таки старий годинник. В непоганому стані, буває гірше. Через те, що це лімітка з таким написом, баксів 80. Так-то я б продавав би за 75, але яка не яка, але лімітка. Ось, сьогодні тільки двоє цих годинників, щодня буде більше, я сподіваюсь. Дякую за перегляд.